Вітаю всіх на каналі «Крок до школи». Сьогодні у нас буде дуже цікава тема для тих діточок, які вчаться в школі в другому класі. Сьогодні ми будемо вчитися додавати разом з дужками. Що таке дужки, коли їх треба ставити, як правильно розв'язувати приклади, в якій послідовності, коли є у вас дужки. Це все і багато іншого побачите сьогодні в цьому випуску. Зверніть увагу, який саме підручник я використовую для цих прикладів. Дивіться відео, користуйтеся їм і давайте вчити наших українських діточок разом. Якщо ми будемо від 10 спочатку віднімати 4, а потім додавати 3, це більш складна дія. Легше спочатку додати 4 плюс 3, а потім цю суму відняти від 10. От давайте перевіримо зараз на практиці. Це завдання номер 1 на сторінці 23. Ось воно. А для того, щоб дитину навчити правильно розв'язувати приклади з дужками, потрібно лише зрозуміти, що... Записуємо, діти, записуємо 10, відняти 4, швиденько, і збільшити на 3. Дорівнює. Дорівнює. От тепер дивіться, 10 відняти 4, скільки буде? 10 відняти 4.
6.
6. І до 6 додаємо 3, скільки буде?
9.
9. А тепер давайте записуйте десь 9. Давайте спробуємо трішки по-іншому. Записуємо знову 10 мінус 4 плюс 3. 4 плюс 3. І давайте візьмемо 4 плюс 3 в дужечки. Навіщо ці дужечки? Це буде означати, що ми будемо дію першу робити ту, яка в дужечках. Коли ми ставимо дужки, це означатиме, що перша робиться дія та, яка в дужках. Зрозуміли? А друга дія буде якраз віднімання. Скільки буде 4 додати 3?
7.
7. І 10 мінус 7, скільки залишається?
3.
3.
3.
Бачите, зовсім по-іншому. Зовсім інший приклад. Коли ми розставили дужки, це буде зовсім по-іншому. Дужки у нас упорядковують дію, роблять певний алгоритм. Тобто спочатку дія завжди та, яка йде в дужках. Давайте з вами розберемо сполучний закон додавання. Запишіть, будь ласка, 8, нижче трішки 8, плюс 2, плюс 4 дорівнює.
Дорівнює. 8 плюс 2 плюс 4 дорівнює. Скільки буде 8 плюс 2?
10.
10. Давайте ми 8 плюс 2 візьмемо одразу в дужки, тому що ми цю дію робимо першу. І 10 плюс 4 буде 14.
14.
Записуємо 14. Тепер давайте дужки поставимо в іншому порядку. Пишемо знову 8 плюс 2 плюс 4. 8 плюс 2 плюс 4. Як по-іншому можна поставити дужки, як ви думаєте?
2 2 плюс 4.
Умніці, записуйте 2, додати 4, дорівнює. Скільки буде 2 плюс 4?
6.
6. І 6 плюс 8. Ага, тут же йде перехід через десяток, да?
14.
14, правильно записуйте, дорівнює.
14.
6 плюс 4 дорівнює 14. Подивіться, тут 14, тут 14. Тут 14 і в другому випадку 14. Чому? Да тому що це сполучний закон додавання. Додавати можна в будь-якому порядку. Ми можемо, якщо А плюс Б, то ми можемо додати Б плюс А. Буде те саме. Якщо у нас А плюс Б плюс С, ми можемо додати до А Б, а потім С, а можемо А плюс С плюс Б, а можемо Б плюс С плюс А. Все рівно в будь-якому випадку у нас буде одна і та ж сама відповідь. Запам'ятайте, діти, сполучний закон додавання можна додавати в будь-якому порядку. Наступне відступили одну клітинку, записуємо 70, додати 20, додати 10. Це у нас номер 4. 70, додати 20 і додати 10. Дорівнює. 70 плюс 20. Скільки буде 70 плюс 20?
90.
90 плюс 10.
100.
100. Запишіть 100. Знову запишіть 70 плюс 20 плюс 10. Це ми перевіряємо наш сполучний закон додавання. Дивіться, я тут зараз поставлю дужки, як ми додавали в перший раз. І тут у дівчинки постав, будь ласка, сама дужки. 70 додати 20. Є, так? А тепер тут по-іншому, як можна поставити дужки в другому прикладі? У тебе вийшло, так? Молодець, хорошо.
20 плюс 10.
І так, скільки буде 20 плюс 10?
30.
3. Скільки буде 30 плюс 70? Подумайте, це важкі числа. Вам треба 7 десятків додати 3 десятка. 7 плюс 3. Скільки буде 7 плюс 3, діти?
10.
10. Значить, 70 плюс 30. Писимо ще один нулик. Це буде 100.
100.
Дописуйте число 100. Але хочу звернути вашу увагу на те, що якщо ми будемо в дії використовувати не тільки додавання, але й віднімання, тоді, якщо немає дужок, ми робимо приклад просто по порядку. Наприклад, спочатку додаємо, потім віднімаємо. Або якщо у нас перша дія віднімання, тоді спочатку віднімаємо, а потім додаємо. Але якщо у нас стоять дужки, обов'язково виконуємо ту першу дію, яка у нас в дужках. Давайте подивимося на прикладі, як це треба виконувати.
Наступна сторінка 24. Визначаємо порядок виконання дій у виразах. Подивіться уважно, тут є такі приклади, які позначені зверху рожевими циферками. Ці числа вказують на порядок виконання дій у виразі. Тобто спочатку робимо дію першу, потім другу, якщо є, потім третя. Сподіваюсь, все, що ми вам показали, вам у нагоді. Я бажаю нам скорішого миру в нашій країні і щоб якомога більше ми сіяли доброго, світлого і розумного в наших з вами дітей. На все добре, до нових наступних випусків.